Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ продовжується. Ну і далі більше аналітики. ЄС відклав до грудня питання використання заморожених грошей РФ і не домовився щодо використання заморожених російських активів. Про це пише Політіко. Там зазначають, що Бельгія боїться відповідальності за ризики, пов'язані з позиками на суму 140 мільярдів доларів, і прагне більше гарантій. Усе це ставить під загрозу потенційне фінансування України вже на початку 2026 року. До нас доєднується політолог, політтехнолог, керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак. Пане Олеже, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, якщо насправді Європейський Союз не домовиться щодо використання російських заморожених активів, чи дійсно потенційне фінансування України опиниться під загрозою і наскільки це критично для нас?
Дивіться, цю ідею підтримує Франція, Німеччина, Італія, інші країни Європейського Союзу. Причина дуже проста. За рахунок репараційного кредиту і російських конфіскованих активів зменшити витрати на Україну з особистих бюджетів, власне, європейських країн бюджетів. Тому, в принципі, цю ідею гаряче підхопили багато країн, і для них вона може свідчити про сталість підтримки України, але, безумовно, за рахунок російських грошей, які заморожені за об'єктивних обставин. Країна Бельгія проти і тому що депозитарій Євроклеа знаходиться саме в Бельгії, і у випадку судових справ і правових переслідувань з боку Росії, а вона 100% буде подавати в суд, і у випадку рішення суду на користь Росії, а така ймовірність існує, бо це ж європейське демократичне право, і Росія може його обґрунтувати доволі вагомими з точки зору права аргументами. Правда, парадокс. Росія плює на міжнародне право, але використовує цю систему задля захисту своїх інтересів. Ну, це окрема бесіда. І тому Бельгія просить, щоб всі ризики і фінансові, і репутаційні були розділені відповідно до на всіх членів Європейського Союзу. Таку саму думку підтримує Люксембург і Європейський центральний банк. Тому прем'єр Бельгії, він, до речі, досить промовисто виступив щодо цього. І він, ну, з точки зору інтересів Бельгії, якщо чесно, його можна зрозуміти. Бо одна маленька країна не витягне боргу в 140 мільярдів, відверто вам скажу. А з іншого боку, інші країни не поспішають розділити це зобов'язання порівну, враховуючи, що є окремі думки, наприклад, таких країн, як Угорщина, Словаччина, є певні побоювання з боку великих країн тощо. Тому вважається, що ця тема буде обговорюватися і далі. Але більшість аналітиків, економістів, вони вважають, що до кінця цього року, в принципі, можна побачити позитивне рішення. Тим паче зараз вже Трамп змінив свою точку зору по відношенню Росії через накладання вчорашніх вторинних санкцій на Лукойл, первинних і вторинних санкцій на Лукойл і на Роснефть, і їх дочерні фірми. Тим не менш, через це європейські інституції, вони також враховують цей сценарій, бо позиція американців дуже важлива для Європейського Союзу. Якщо вона продовжить бути більш проукраїнською, позиція Трампа, да, то перед європейцями відкривається більш зрозумілих і більш важливих перспектив для того, щоб погодити швидше цю ініціативу.
Власне, ви згадали про санкції від Трампа, та дуже багато експертів говорять про те, що насправді це справді болючий удар по російській економіці. Її завмирання відбудеться не надто швидко, це буде повільно, але дуже боляче, і вже є перші ластівки, які можуть говорити про ці речі. Китайські держкомпанії призупинили закупівлю російської нафти після санкцій США. Це нафтогіганти Китаю, PetroChina, Sinopec та інші. Вони призупинили уже закупівлю російської нафти, яку постачають морем. Reuters говорить про те, що рішення ухвалили саме після прийняття санкцій. Паралельно Індія також готується скоротити імпорт російської нафти, аби не потрапити під вторинні санкції США. Обидві країни шукають нові джерела постачання з Близького Сходу, Африки та Латинської Америки. Отож, наскільки швидко можуть подіяти ці санкції на російську економіку для того, аби в Росії було менше коштів на війну з Україною?
Дивіться, тут треба декілька зауважень. Перше, китайські державні компанії призупинили, але не припинили повністю. Може статися як з Індією. Там деякі державні компанії також спочатку призупинили, але потім продовжують закачувати нафту. І я нагадаю, що Моді відмовився від зустрічі з Трампом на саміті АСЕАН в Південно-Східній Азії. Це погана новина, враховуючи, що намір Моді, прем'єр-міністра Індії, продовжувати працювати з Росією. Другий момент дуже важливий.
Ті обсяги, які не закупить китайські державні компанії, повірте, закуплять китайські приватні компанії. Так само, до речі, відбулося в тій же самій Індії. Тому я б не радів би цій новині поки що, вона досить обережно і прохолодно поставився до неї, вважаючи і враховуючи останню публікацію, доволі круту, кстати, публікацію в журналі Time з приводу того, що США насправді програє торгівельну війну Китаю. І це важливо підкреслити з точки зору, що Китай намагається вирулити якнайкраще, і йому це вдається. Я прогнозую, що Російська Федерація зможе на певному етапі максимально спробувати загальмувати ці санкції. Да? Я не знаю, мені важко сказати, чи зможе Росія вирулити. Сьогодні Трамп сказав, що чи вчора, подивимось через 6 місяців, да, на запит журналіста, який натякнув, що санкції Росія може обійти, і для Путіна вони не є чимось таким несподіванкою. Але, тим не менш, багато хто із журналістів пише, що для Росії це дійсно ще те випробування, і воно відрізняється від того, що було раніше. Росії треба капітал. Росія змушена шукати засоби для мілітаризації економіки і на свій військово-промисловий комплекс десь ці гроші. І якщо нафтові доходи падають, то їх треба десь чимось компенсувати. Путін не буде переглядати свої військові оборонні програми. Ви читали ту інформацію, скільки ракет він планує замовити? В тому числі і балістичні. Зараз Росія проводить ядерні навчання з Ярсом, міжконтинентальною балістичною ракетою. Ви уявіть собі, які шалені гроші потрібні навіть на навчання. І тим не менш Путін їх знаходить. Що він буде робити? Він буде різати соціальні статті. І отут у багатьох глядачів виникне питання, тому, певно, росіяни не витримують, візьмуть вила, якщо вони знають, що це таке, звісно, і підуть проти своїх адміністрацій, в своїх містах чи проти Кремля. Не буде цього. Парадокс полягає в тому, що навіть якщо росіянам наполовину зменшити їх рівень доходів, і ще більше буде жебраків серед них, вони все рівно, якщо і вийдуть, то отримають кулаком від репресивного режиму і путінської машини, яка тримає росіян в їжових рукавицях. Тому я не вірю в соціальний протест. А це досить зручний для Путіна варіант скоротити соціальні видатки і все це представити, що почалися важкі часи, нам треба запастись терпінням, паски затягнути і далі, далі триматися, бо проти нас ведуть фактично війну вже навіть Сполучені Штати Америки. Як, до речі, це зараз повторюють Піскови, Медведєви and Марії Захарови.
Власне, Пєсков та зреагував на нові санкції. Хочу його зацитувати російською навіть. Кремль согласен посмотреть через 6 месяцев на результат новых санкций, о чем говорил. Тобто росіяни розуміють, що їхній народ як жив погано, так і готовий жити погано далі, аби лишень була Росія сверхдержава.
Піскову треба звірити те, що він говорить своїм ртом, з шефом своїм. Бо той же Путін вчора сказав, що да, обмеження будуть мати вплив на російську економіку. Тобто він це визнав. До речі, раніше він це намагався навіть не визнавати, влаштовуючи браваду, що у росіян є запас терпіння, можливості для імпортозаміщення, що санкції нічого не призвели, економіка і курс рубля витримав. Ну, на тлі таких парадних реляцій Путін тепер говорить, ну да, санкції будуть мати вплив. Тобто десь на рівні якоїсь там свідомості Путін розуміє, що буде ще гірше. Тому Піскову треба звіряти свої годинники з настановами свого шефа, а не намагатися представити добру рожу при поганій грі.
В Конгресі Сполучених Штатів Америки обговорюють законопроєкт про запровадження тарифів проти країн, що купують російську нафту. Ініціатор, сенатор Ліндсі Грем, заявив, що документ має підтримку обох партій і спрямований на посилення тиску на Росію після нових санкцій США проти Роснефті та Лукойлу. Про це повідомляє кореспондентка Суспільного з Вашингтону. Якщо буде цей законопроєкт затверджено, підтримано, пройдуть, відбудуться всі процедури. Це доб'є російську економіку?
Це буде впливати на те, що Росія стане токсичною в економічних і в комерційних відносинах. А значить, деякі фірми приватні, а можливо і державні, Китаю, Казахстану, Туреччини, Арабських Еміратів, Саудівської Аравії, Індії, почнуть тисячу раз думати, а варто чи їм пов'язуватися з Росією взагалі. Бо залишиться актуальним питання блокування рахунків, обмежень на укладення контрактів, різних механізмів експортного контролю. Навіщо це китайцям чи індійцям, які звикли торгувати з той же Сполученими Штатами Америки?
Це буде мати величезний ефект ще у разі, якщо Трамп і Сі порозуміються. Нагадаю, ми всі очікуємо 30 жовтня. Це важлива зустріч двох лідерів, китайського і американського лідерів. Чим швидше між Китаєм і США будуть розв'язані торгівельні суперечності, тим перспективнішим виглядає їх політичний діалог в напрямку мотивації або примушування Росії припинити криваві експерименти і війну в Україні. І це надзвичайно серйозна зустріч. Ми, сподіваюся, навіть її обговоримо з вами в ефірі, коли настане для цього нагода.
Дай Бог, що було приємно про неї говорити, та і ми розуміли, що від цього буде якийсь ефект. Але в Росії завжди залишиться такий самий токсичний економічно партнер КНДР.
Дивіться, КНДР – це просто воєнна машина, яка дозволяє Росії формувати враження, що існує ось автократій, що ось корейські снаряди і корейські балістичні ракети в російських інтересах використовуються в Україні. Розумієте, це партнерство, яке дуже не подобається Китаю. Надзвичайно не подобається Китаю, бо КНДР завжди був в військовій орбіті Сі, ну, Китайської Народної Республіки. І тепер, після підписання договору між КНДР і Росією про спільний воєнний союз, ну, в Пекіні зустріли це з великим холодом і зрозуміло, що для них це ознака посилення Росії на Далекому Сході. І Китаю це не подобається. Да й, власне, у Кіма Кім Чен Ина не такий же й великий потенціал. Ну окей, скільки він може надіслати ще? Ну, хай надішле ще 30 тисяч. Ну, 30 тисяч трун підуть в Пхеньян і будуть всі обнімати свого лідера за те, що загинули їх родичі в незрозумілій взагалі для КНДР війні. Бо КНДР фактично, ну не формально, але фактично веде війну проти України. КНДР бере участь у всіх більшості військових операціях Російської Федерації. І не лише ж в Курській області, да, а і в Сумській області, і в Донецькій області, про що є багато свідчень. Ну, а якщо ми розуміємо, що це КНДР, це і обкатування в гарячій війні, щоб потім приступити до сценарію війни за Південну Корею. Кім Чен Ин має такі плани, і це не секрет, так само, як і Китай має плани щодо Тайваню. І російсько-українська війна є для багатьох з них є певним полігоном випробування передової зброї, певних технік, які ці країни хочуть використати в своїх авантюрах військових, до яких вони обов'язково прийдуть рано чи пізно.
А чи захоче КНДР мати справу з Росією, у якої не буде грошей?
Ну тоді у неї під боком є Китай, який завжди дозволить КНДР вирулити цю ситуацію. А ось, да, обезжирення Росії, вибачте за цей звичайний термін, але він дуже влучний, мені здається, так, воно може вплинути на позиції Пхеньяна, який зрозуміє, що слабіюча і падаюча Росія стає, ну, теж каменем, яке може на дно, і в тому числі корейський режим Північній Кореї затягнути. Тому вони будуть робити диверсифікацію політичну в бік, власне, Пекіна, і це нічого звичного, скоріш за все, вічні інтереси, які кожна країна розуміє і реалізовує по-своєму.
Давайте ще трошечки повернемося до України, бо під кінець року вилазять якісь фінансові питання, та зважаючи на війну, зважаючи на те, що Росія нас постійно обстрілює. Прем'єрка Юлія Свириденко сказала про те, що Україні потрібно ще близько 2 мільярдів євро на імпорт газу. І відзначила, хочу її зацитувати, фінансування буде закриватися двома шляхами – внутрішній резерв і зовнішня допомога партнерів. Поки що тієї допомоги та партнерів, яка є, а це Норвегія надає грант у 150 мільйонів євро, Німеччина додає 60 мільйонів євро до енергетичного фонду, ЄБРР підтримує позики. Грошей все одно не вистачає. В нас якось по всім флангам поступово починає не вистачати гроші. Питання наступне. Чи синхронізуються європейські партнери та і допоможуть нам, по-перше, пережити цю зиму, а по-друге, витримати фінансово? Я розумію, що ми дуже багато хочемо в Європі, тому що ми хочемо зброю, грошей і всього на світі. Але ми розуміємо, що Україна воює з Росією та десь захищаючи Європу.
Безумовно, тепер ми потребуємо ще і газу, і це очевидно, враховуючи, що ворог вивів, ну, точно до половину всієї газової генерації України, власного газового видобутку, да. Особливо ви ж бачите новини, удари по Полтавській області, це удари в тому числі по газородовищам, по газорозподільчим вузлам. І хочу сказати, що Росія не припинить це робити. Її мета зрозуміла: тероризм, виключити, вимкнути електроенергію, створити в Україні патову ситуацію з опаленням, і вони будуть лізти з шкури, щоб продовжувати це робити. Хіба що серйозний тиск не змусить Путіна припинити ці речі. Але в це мало віриться. Ну, я думаю, що проекти, які розробляє український уряд, Нафтогаз і Міненерго, вони спрямовані на те, щоб ми пройшли цей опалювальний сезон більш-менш. Є пару проблем. Перше, зима цього року буде холодною, і це підтверджують науковці і синоптики. Це треба також враховувати. Друге, вони будуть бити росіяни, в тому числі по інфраструктурі газопередачі і по інфраструктурі тепломереж. Не тільки по ТЕЦ, по електростанціям, а й по інфраструктурі передачі тепла і певним вузлам. Тому, ймовірніше за все, від якості дій ДСНС, Міненергетики, від будівництва захисних споруд навколо вузлів і електростанцій залежить дуже багато. Я знаю громади, де до цього ставляться з величезною відповідальністю. Я не хочу називати по Україні громади міста, де реально підготовились як треба. І я знаю громади, де на ці гроші витрачалися формально на паперах. А замість цього йшли премії на деяким державним службовцям, 13-ті зарплати, 14-ті зарплати тощо. Ну, тут мені б хотілося, щоб Державне бюро розслідувань, щоб відповідні міністерства зробили для себе висновки у вигляді кримінальних справ. Бо, напевно, так не повинно бути в воєнний час.
Ви, до речі, не перший експерт, який говорить про це. Поки що ми не бачимо ніяких дій. Говорили про те, що будуть цим питанням займатися, але дій конкретних наразі ніде не видно, на превеликий жаль. І ще наостанок не можу не згадати, президент України Володимир Зеленський прибув до Великої Британії, Сергій Никифоров про це повідомив. Він вже зустрівся з королем Чарльзом в Віндзорському замку і також заплановані переговори з прем'єром Кіром Стармером і участь в засіданні коаліції охочих. Не тільки я відмітила, інші редактори також відмічають, що якась така дивна історія щоразу, коли у Зеленського щось не виходить в Сполучених Штатах Америки, він їде до Британії. Чому так?
<clears throat> Дивіться, тут все дуже, мені здається, просто, хоча хочеться, безумовно, притягнути конспірологічні вуха до цієї історії, але, тим не менш, Зеленський присутній був в Брюсселі на саміті Європейської Ради. Там вирішувалось питання по кластерам, по допомозі України, по подальшій кооперації тощо. Але Британія не є членом Євросоюзу. Так само, як і не є членом Євросоюзу такі країни, як Швейцарія і Норвегія, або Канада, які готові активну участь приймати саме в коаліції охочих. Тому є велика потреба формувати окремий паралельний трек, оцей умовно лондонський трек, де збираються європейські лідери, український лідер, бо Британія не член ЄС.
І зрозуміло питання, але може бути залучено до Європи в якості вибудовування архітектури безпеки, що, власне, відбувається. Тому це чисто, скажімо так, алгоритмічна тема. І Лондон є просто епіцентром, де зручно всім зібратися, ну і в столиці Британії, де Кір Стармер займає активну проукраїнську позицію, а, власне, Лондон продовжує підтримувати. Та, власне, з Британією у нас столітній договір, не забувайте про це, ратифікований вже українським парламентом, і який діє, і який є багатообіцяючим на перспективу з точки зору співробітництва наших двох країн.
Я вам дякую, пане Олеже, за те, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадую телеглядачам, спілкувалися із політологом, політтехнологом, керівником Центру політичної розвідки Олегом Постернаком.